Зустрічайте новий сайт КліпБЕЙТ. Тут можна надіслати свій кліп, щоб потрапити в нарізку. Є вся потрібна інфа, правила відбору, відповіді на часті питання і спосіб зв'язку з нами. Щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Борщ без м'яса – зупа, а хлоп без вусів – дупа.
Поняли?
Я розуміла, що це буде не близько, коли воно просто пролітає повз.
Йо.
А ну ще раз, ще раз дай понюхати.
<laughs> Ах ти. Зараз прийду ще. Боже, моя голодна маленька булочка. Голодна. Голодна. <laughs> Ой. Фу, Ростік, блядь, ти що? Не позорься, що це за сюсі-пусі? Я ригаю.
В тантричному сексі, хто не знав, головним є не фізичне, а емоційне та психологічне зближення, що розширяє свідомість та підсилює почуття партнерів. Го?
Початок який?
Го?
Питання, початок питання який?
Го?
Шо го? Тантричний секс?
Та ладно, ти вже три рази мене так ігнорила, ладно.
Ростік.
Киць, киць, киця.
Киця, кицюня.
Мур, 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 мурка. Мурка, манюня.
Уня. Киць, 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 киця.
Киця, кицюня. Мур, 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 мурка, манюня.
Де воно? Я потерявся.
Ірі і, да? Ірі і Нявці, наша.
Мені може щось взяти, а потім за рулем поїдеш.
Що це за вообще за предложення?
А що таке, я не поняв.
Я їду до своєї зайки.
Nyavka наче приїхала до родичів в село. Nyavka, тобі з нами не інтересно?
Це мої рідні батьки, це мої хрещені До речі, вони через 10 років посруться через якусь хуйню і перестануть.
Двоюрідні батьки. Квартиру,
Квартира це не хуйня! Извини мене! Я, блядь, на цю квартиру все життя своє, блядь, працював, нахуй.
Тупо щі, блядь.
Раку 1800.
Зайка, я правильно чую? Ми 5 годин варили борщ український, і ти кажеш: "Зайка". Модератор, забаньте, будь ласка, netremba у нас в чаті. Я така.
Вона модер. Вона модер, не
Маша, не лізь туди!
Вона сказала гавняне слово, вонюче. She. І не sheisfoxy, а просто she.
Ну це було вообще.
She's Так от що це означає!
Боже, за що мені нахуй? Ідіть, ідіть нахуй з моєї хати!
Я й не розумів цього ніколи.
Ідіть з моєї хати!
А може, окрошка із Фоксі? Тоже, в принципі. І мені було просто страшно виходити на вулицю десь в центрах тусуватись, тому що в мене завжди була параноя, блядь, зараз десь білий зустрінеться, і він до мене доїбеться, блядь.
А я зустрічалася з білим. Ну,
Не поняв.
Опа!
Нові подробності у нас.
Опа-па!
Ні-ні-ні, та притормажуйте.
Що?
А дайте мені контакт.
ні.
Усач ахуєвший. Він коли робив tier list, сука, своїх глядачів, він поставив мене в енімалів, блядь. В енімалів, блядь! Це там, де відбиті наглухо люди, блядь, з його чату, блядь. І він поставив мене в енімалів, блядь! В енімалів!
Єбать, я ніколи таку nyavku громко не чула.
Я теж.
Оце я усач доїбав, конечно. Боже. Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
О,
Блять.
Зайка, виплюнь, бо ще отрави якоїсь тобі насипала. Трутки, блядь! Трутки насипала тобі!
Нахуй, що ви можете вообще питати? Їдемо до Ролі копати картошку в серпні.
Ми їдемо до Ролі копати картошку, чат!
Тю-тю! Ми вже добазарились.
Да.
Коли він скаже, коли треба буде їхати копати картошку, ми їдемо, копаємо картошку, жаримо деруни.
А ви знаєте, який в мене є план? Ви знаєте, який в мене є план? Що вони ж не знають, скільки в мене картоплі посаджено на городі. У мене є план, щоб вони ще позбирали картоплю у сусідів, якщо б так дуже хотіли. Може, ще в якихось людей. Мені дуже подобається. То може, що там ну, як, ну так, ні, це не то, що там. Це якщо так прям дуже сподобається, прям картоплю збирати. Ну прям копати картоплю прям буде супер кайф. О, то.
Цілую твої труси, не бійся, не сси, маленька, не бійся, лети. Ми з тобою, як меч і щити. Нормально?
Бля, ще... Ну, ліпше би цього люди не чули, але все було чутно. <laughs> Дякую. А ну давайте скажіть, а що ваш друг думає про цю пісню, що ви зараз заспіваєте?
На щастя, я скажу так, він не розуміє українську.
<laughs> Hello, my dear friend, hello!
Hello to you.
<laughs>
Ось така кіся. Лежить і спить. Ось така маленька.
Значить, стрімити я вирішив, це було дуже важке, важке рішення в моєму житті. Бачите, я втратив особистість. Я відчував себе спустошеним.
Що у вас тут відбувається?
Так не мішай у мене в інтерв'ю.
Здорово, чат.
Ай! І в той момент я думаю, ну все, я доріс, треба робити свій трек, це треба робити трек. І я замовив газлайтинг у Роми Генія.
Газлайтинг це не те.
Ой, не газлайтинг.
Газлайтинг
<laughs> А цей, той, що, хто пише?
це аб'юзинг, типу.
Хто пише?
Ти замовив, щоб тебе поаб'юзили?
<laughs> Бля. Хто за...
Чат не дасть збрехати.
Я постійно все забуваю.
Женя вообще забув, що було на попередньому стрімі. Вообще забув. Мені здається, що завтра він вже не буде пам'ятати, що Ярохи до нас заходили.
Хто ти, женщина? Іди сюди, я буду з жінкою зі своєю грати, зараз вона прийде. Блін, опять прийшла якась симпатична блондинка, навіть не знаю, спокушай мене. Ну я буду триматися в руках, у мене дружина.
Я твоя дружина. Да-да-да.
Покажи кільце.
Да-да-да.
О, Ксюш, здорово. Блін, прикинь, приходила якась тут жінка, яка хотіла мене вкрасти.
Жінка, да, хотіла тебе вкрасти.
Тільки нормально давай, якщо це я думаю, що це є. Бля, я полюбе знаю, що це, да?
Давай.
Сергій, блядь, я казала нормально давай. Ти мав на кусок.
Так я нормально дав, а що?
І ти поріж на кусочки. Це оцей гострий огурик американський, який ми з тобою бачили, ти, блядь, чамура дурна. Ти, блядь, на весь твіч мені в рота пхаєш якогось великого огурика.
У мене була така, типа, знаєш, от думки за те, що тюрма, це ж по факту це не саме хуже, що може з тобою случитися. Я думаю, блядь, аби я попала в тюрму, я б не отчаювалася, я б старалась би паханом стати. Типа, там, знаєш. А прикинь, а ти виходиш з тюрми, в тебе стільки тюремних зв'язків, тебе всі бояться, це так охуєнно, типа. То, ну, мені кажеться, я не розстроюсь, навіть якщо мене посадять.
Крута підготовка до стріму, блядь. Та що я зроблю нахуй? Ну норм підготовка, блядь. Ну хоч не душі сон, це ж день народження, блядь. Все, я йду, бля, по ножик.
Шо ви нахуй? Алло, блядь? Визивали нахуй чи ні, блядь? Алло, нахуй! Кого спасти, блядь? Я виїжджаю нахуй! Я виїжджаю, блядь! Куда виїхать нахуй, пацики? 2 секунди, я вже, блядь, приїду нахуй, рішить питання, блядь. Це, блядь, <laughs> це що за Бетмен нахуй? Це Бетмен на виїзд чи що, блядь? Так, все, поїхали. Та пішов ти нахуй, уйобок, блядь! Тварь! Охуенный подарок, блядь! Це пиздец! Просто, блядь!
А хочеш тобі щось скажу? Дивись, отут. Розв'язується. І там відкривається ще один відділ.
Що тут ще щось є?
Там другий відділ коробки.
Бля, я думаю, тут порожня коробка, блядь. Уже другий рік уряд мені дарить порожні коробки, блядь.
Але ти...
Та сука, реально сками, тварь! А ні. Шо? Блядь. Тварь, ти дрочив, блядь, тут цю хуйню? Це сперма? Сука.
Ой, так.
Сука. Конечно, я знаю, як сперма пахне, як на смак.
Як на смак?
Ні, на смак я не знаю. Я сказав на смак?
Да.
Ні. Як я знаю, як вона пахне? О. Ай-яй-яй. Ай. Ай.
Ви поняли, всі люди йдуть нормально. Ну, типу, як прийнято ходити. Подивіться на нього. <laughs> Вообще, наче поняли, з іншої гри персонаж.
Головне, що тепленько, тут і зараз пахне.
Прикольно. А в тебе з ким?
Стара сперма.
Відходжу від нього. Все, ла-ла-ла-ла-ла, я нічого не чую. Я нічого не чую. Я нічого не чую.
А там люди різних рас в тебе в чаті.
Абсолютно різні. Люди різні, і в тому їх краса. No, ла пранкіція. Що, чат, буду вас відпускати вже. Рівно година. Всім.
Dark Souls, та походу. Опа.
Це да, це да.
Бетмен їде на путівку.
Сука, на заробітки поїхав. Just interesting, how much is your costume?
Oh, very dangerous question to ask a cosplayer. $3,000.
$3,000.
Yeah.
<laughs> Yeah, but it looks so great. Actually, yeah, this is one of the best what I saw here.
3000 доларів, каже. Та то, бля, комп'ютера можеш купити нормально, віра грати.
3000. На комп'ютера такого зі всім, блядь, 3000.
Mikey.
And?
Evie.
Evie, hi Evie, so funny. Just interesting, how much is your costume?
This one?
Yeah.
I bought it from AliExpress for like £60.
Nice. £60.
This one, I got someone to make it for her.
Nice. Nice. You make this?
I got someone to make it.
Oh, someone to make it.
I wish I could make clothes.
Nice, nice. <laughs> Nice. Thank you. Have a great day.
You're welcome.
Thank you. Pretty much every MCM since.
Nice, nice. Thank you very much for all of this. And the last one, who last for that gay? <laughs> Yeah, I am one.
Thank you.
<laughs> О, квадробер, диви.
Thank you. Почалось. Почалось. Почалось.
Єбать.
Почався квадробінг.
Реально перший квадробер я бачив в житті, блядь, першого квадробера. Охуєть, блядь.
Блядь, він ніби побачив якогось лева нахуй у дикій природі, не знаю.
Я говорити з ними не буду, бо я не вмію гавкати. <laughs> Але ми в секті квадроберів.
Вау, є, нарешті моя мрія.
Чекай, бо копнеш когось.
Нормально, нормально. Моя мрія збулась, Антон.
Цілую твої труси.
Пісень неси.
Не купив мені батончик, на дивані спиш, гандончик. Не купив мені торта, навернув гамна. Не зробив мені канапку, я насеру тобі в шапку. Не купив ти лімонада, нахуй ти мені не надо. Не купив мені сирок, що ти тут забув, синок. Не купив мені пломбір, пішов нахуй, бригадир. Не приготував борща, получив в лице ляща. Не купив мені шампусік, недоступна моя пусі. Не купив мені консерви, гей, малий, не порть мені нерви.
Це вірш про події, які вже були під час моєї стрімерської кар'єри. Це вірш про те, що зі мною відбувалося, про мої стосунки, які перервалися, про ту втрату, яку я пережив, про мою драму. Так вірш і називається. Дотліває моя сигарета, вічний біль мене гнітить. Ну чому, чому ти, дурепо, заставляєш мене так жить? Я на світ дивлюся очами, що погасли давно уже. Вже давно не сплю ночами, в голові лише той сюжет.
Той сюжет то є моя драма, моє горе та мій тягар. Пам'ятаю, казала мама, що любов то не є мій дар. Але я собі думав інакше, міркував я над тим не раз. Я тоді був трошки м'якше, не боліло так від образ. Від образ, що мене гнітили, тільки пізно я то зрозумів. Я мінявся, що було сили, був сліпим я від почуттів. Ти на мене часто кричала, ображала немало разів. Краще б ти ще тоді пропала, щоб не чути тих твоїх слів, ту брехню, що мене місяцями заганяла у пащі вовків. Так повільно вони кусали, не лишаючи навіть слідів. Ти була до мене жорстока, вимагала не бути слабким, ніби мавка ота караока, лоскотала ціпком гидким. Ти міняла мене, як хотіла, а сама не мінялась ніяк, ти надіями душу гріла і сварила за кожен косяк. Річ наразі не про сигарети, про події звичайні, прості, над містами літали ракети. Ну а ти хотіла букети, золоті, бо звичайних тобі було мало, не подобалось те, що даю, тільки грубшою ти ставала, тільки мучила душу мою.
Угу.
Я давав тобі все, що можу, все, що мав, ставало твоїм, тільки ти лиш корчила рожу, хоч твоїм був навіть мій дім. Не казала, що мною пишалась, не казала, що любиш мене. Наді мною ти просто знущалась, завжди слухала тільки себе. Ти казала, що я не мужчина, що не бачиш майбутнього в нас. В першу чергу я просто людина, котрій просто потрібен був час. Ти зі мною завжди залишалась, хоч і мучила завжди мене. Ну чому ми тоді не розстались? Сподівався, мій біль мене. Біль мене не минав ночами, з кожним днем він тільки зростав, із закоханими тими очами не побачив навіть, ким я став. Ти мені на балконі зрадила, хоч тоді я ще того не знав. Ти при мені іншого звабила, в ніч на свято, коли я спав. Ти мені ні про що не сказала, ти брехала мені вже давно. Ну чому, коли ти не кохала, ти занурилась в це лайно? Чому далі мене руйнувала? Ти не думала навіть на мить про ті рани, що ти залишала, про то серце, що вже не горить. Вже погасла моя сигарета. Вічний біль мене досі гнітить. І хоча в минулому ти вже дурепо, зі спогадами дуже важко жить.
Дуже гарно, дуже гарно.
Так, а тепер ви заспівайте своє. Да, зробите своє.
Так, я заспіваю свою пісню.
Супер.
Вона трошки сумна, трошечки просяде, але це було в момент, коли я повністю був в якомусь пориві натхнення, і я сидів на Подолі в Києві і написав цю пісню для дівчинки.
Нічого.
От.
Ти вдягнеш жовте плаття із книгою в руці, все так, як уявляв я. Розпалене багаття у збудженій душі породжує бажання. Розкажеш, як ти зараз у актуальні дні. Виходять, наче попіл, усі слова брудні, закінчуєш сльозами, досить на сьогодні вина. Ти занадто чесна, дарма на моїх долонях сама. Ти сумна, ти сумна. Ти борешся з думками, вони тебе навпіл, а погляд між зірками. Он бачиш дивне світло десь у моїй душі, тримай його руками. Ти вип'єш зайвий келих і карти всі на стіл, і ми дійшли до драми. Всі вулиці затихли, замріяний Поділ наповнився сльозами. Досить на сьогодні вина. Ти занадто чесна, дарма на моїх долонях сама. Ти сумна, ти сумна.
Ей. Досить на сьогодні вина, ти занадто чесна, дарма на моїх долонях сама. Ти сумна, ти сумна.